Коли ми вже створили багато наших гілочок, тобто всі наші предмети навчальні, нам потрібно поділитися цими гілочками з нашими вчителями. Для цього нам потрібно зайти на будь-яку гілку, натиснути на значок на назву нашої гілочки, затиснути покликання, обрати Копіювати покликання, переходимо в особистий чат до викладача, вставляємо наше покликання, дописуємо, що це покликання на предмет біологія, сімейна форма навчання для Софії. Відправляємо. Все. Тепер при натисканні на це покликання викладач одразу потрапляє на свою гілочку. Наступним нашим кроком буде навчитися відправляти різні повідомлення у вигляді відеовіконечок, голосові повідомлення, опитування і так далі. Про це в наступному уроці.